Добрий день, студія! З вами Альбіна Моначина. І сьогодні ми завітаємо на репетицію до зразкового дитячого духового оркестру «СМИГА». Гайда! Поїхали! Досить гучно, правда? На оркестрі ми вчимося серед шістдесяти різних звуків чути свій власний, а це, повірте, дуже складно. А зараз ми будемо брати інтерв'ю в учасників оркестру. Кларнетики! Привіт, дівчатка! Скажіть, будь ласка, у вас є цікава історія, яка пов'язана з оркестром?
Ну, я пам'ятаю, коли ми були в молодшій групі, ми билися сопілками.
Слава Богу, що Галина Григорівна про це не дізналась.
Янка! Які були твої очікування, коли ти вперше прийшла на оркестр?
Та не було очікувань, мене мама заставила.
Зрозуміло. Женка, скажи, будь ласка, що ти хочеш сказати Василю Даниловичу і Галині Григорівні?
Я дуже радію, що маю вас в своєму житті, Василь Данилович. Дякую за вашу любов до музики та відданість їй.
Марійка, скажи, будь ласка, скільки тросточок ти зламала на оркестрі?
Десь приблизно вісім або навіть і більше.
А про скільки знає Василь Данилович?
Як не було важко, я Василю Даниловичу старалась розказати про всі.
Чесні діти оркестру. Соломійка, які життєві уроки ти винесла, будучи учасницею оркестру?
Вірити в свої сили, не здаватися і йти до своєї мети.
Улянка, скажи, будь ласка, кого ти більше боїшся? Галину Григорівну, коли ти забула поміняти форму перед концертом, чи Василя Даниловича, коли не можеш заграти з десятого разу місце в п'єсі?
Я боюся більше Василя Даниловича, коли не можу заграти з десятого разу п'єсу.
Чому?
Бо це реально страшно.
А я більше боюся Галину Григорівну. Рома, привіт! Скажи, будь ласка, за що ти вдячний Василю Даниловичу та Галині Григорівні?
За все саме найкраще.
Коротко і ясно. Лільок, скажи, будь ласка, за що ти вдячна Василю Даниловичу і Галині Григорівні?
За те, що вони мене навчили бути дисциплінованою, відповідальною та творчою. Василь Данилович та Галина Григорівна, дякую.
Можна.
Спочатку я грала на ксилофоні, я трудилася, оркестр мене надихав, я старалася зі всіх сил, вчила нові п'єси, старі п'єси, а потім в один момент мене перевели на барабан. І я стараюся, я граю, в мене виходить, деколи не виходить, на мене сваряться, але я вас не підведу.
Миколка, скажи, будь ласка, який ти маєш секрет від Василя Даниловича?
Ну, я грав на флейті, на ксилофоні, на барабані, навіть на твоєму кларнеті.
Що?
Да, таке й було.
Ваші уроки, Василь Данилович, завжди були найцікавішими і найбільш надихаючими. Дякую за вашу майстерність та за можливість розвиватися у цій гілці мистецтва. А вам, Галино Григорівна, я дякую за зручну форму.
Василь Данилович і Галина Григорівна, вітаємо вас! В цей сонячний травневий день ми хочемо подякувати вам за вашу безмежну підтримку, мудрість, яку ви нам даєте, та любов. Вітаємо вас! Ми вас любимо!
Василь Данилович та Галина Григорівна зберігають віру в наш талант та допомагають нам доводити його до світу, розвивають нашу творчість.
Вони знають, як допомогти нам розвиватися як музиканти та допомагають розвивати свої музичні здібності та вміння.
Василь Данилович та Галина Григорівна, я дуже вдячна вам за те, що ви зробили для оркестру. Я багато чого навчилась разом з вами. Я дуже щаслива, що ходжу сюди. Дякую вам.
Я з великим задоволенням хочу висловити щиру подяку вам за вашу неперевершену роботу як музичному керівнику нашого зразкового духового оркестру.
Дорогі наші керівники, тут було сказано багато слів, але я добавлю ще від себе. Я прошу вибачення за все погане, що було між нами, і дякую вам за все хороше, ви найкращі. На жаль, це мій останній рік в цьому колективі, але я ніколи не забуду ці репетиції, концерти, відпочинки. Дякую вам за хороші емоції.
Василь Данилович та Галина Григорівна, дякую вам за найцікавіші уроки музики та за ваш професіоналізм та талант.
Вітаємо вас! В цей день ми хочемо висловити вам нашу безмежну подяку за те, що ви віддаєте нам всю свою дорогоцінну душу, знання, тепло та любов вашого серця. Бажаємо вам сил і наснаги, вдячних дітей і сонячних днів.
Хто, як не ви, дбаєте про наше здоров'я? Коли мінус п'ятнадцять градусів морозу в класі, ви задягаєте нас в курточки. Заради того, щоб ми не захворіли, ви наші другі батьки, і ми завжди пам'ятаємо вашу теплу батьківську підтримку.
Дякую Василю Даниловичу та Галині Григорівні, що вони мене навчили грати та навчили бути мудрим, чемним і вихованим.
Дякую Василю Даниловичу та Галині Григорівні за те, що показали нам прекрасний світ музики, навчили працювати в команді та дали можливість повірити в себе та в свої здібності. Галина Григорівна, я вас люблю.
Поїздка в Карпати була дуже суперова. Саме більше мені подобалось це, коли ми лишалися в номерах без Василя Даниловича. Ну, звісно, були такі неприємні моменти. Там, хто знає, той знає. Ну, і дуже спонравилось, як ми лізли на гори та, та бували на термальних водоймах. Це дуже було прикольно і незабутньо.
Сьогодні ми святкуємо велике досягнення – п'ятдесят років успішної роботи оркестру. Для нашого колективу це не просто цифра, це невтомна та клопітка робота кожного учасника концерту. Це допомога та хвилювання наших батьків, це безмежна любов та турбота Василя Даниловича та Галини Григорівни.
Шановні Василю Даниловичу та Галину Григорівну, дозвольте старостам оркестру висловити щирі вітання та глибоку подяку з нагоди п'ятдесятиріччя нашого колективу.
Спасибі, що у важкі хвилини допомагали повірити в себе, прощали помилки, за те, що демонстрували свої найкращі людські якості і навчили цінувати доброту.
Ми ніколи не забудемо час, проведений з вами, і завжди будемо пам'ятати ці незабутні миті нашої спільної творчої роботи. Кожен концерт, репетиція чи поїздка закарбувалися як чудові спогади, які ми зберігатимемо у своїх серцях все життя. Ви стали для нас більше, ніж просто керівники, ви стали нашими друзями, з якими ми ділилися своїми мріями та бажаннями, і ми завжди будемо цінувати ці спогади.
Ваші знання, досвід та натхнення є надзвичайно важливими, і ми бажаємо вам здоров'я, радості та подальших творчих здобутків. І хоча ми розійдемось, щоб продовжили свій шлях, ми завжди будемо пам'ятати та поважати ту велику сім'ю, яку ви створили для нас.
Ще раз вітаємо вас з ювілеєм та висловлюємо вам найщирішу подяку від наших сердець. Ви справжні герої нашого часу, і ми пишаємося тим, що були частинкою вашого великого успіху.
Я вже забула.
Треба.
Куди ти що?
Андрійко, давай привіт.
В інтерв'ю?
Як тобі дається гра на оркестрі?
Погано.
Чого?
Кажи
Кажи хороше, хороше.
Добре, добре, добре.
Добре, а насправді?
Добре.
Тяжко?
Чуть-чуть.
Чуть-чуть.
Поплач мені гіркою сльозою.
Андрей, то не та нота, пусто грається сі бемоль. Ти мене задовбав. Ще раз давай. О, ну то ладно, півбіди з тобою.
Можна?
Івасюк Анатолій.